Що в такий час, як ми зараз живемо, трагедії промовляють більш, ну, гучно і ясно. Але я б хотів зараз такий трошки зробити реверанс в бік комедії Шекспіра. Я хотів сказати, що чому Шекспір великий драматург? Тому що його комедії, вони не менш тематичні, ніж трагедії. Не всі вміють це бачити, можливо, тому про це я і хочу сказати, тому що це треба вміти бачити. Я хочу маленький приклад привести. Комедія помилок. <clears throat> Це, ну, така, здається, безділушка якась. Але там є дуже класна тема. Там герцог на початку дарує цьому купцю, він каже: "Я тобі дарую день", тобто час. І для Шекспіра ця тема дуже важлива, вона є ще в 12-й ночі, дуже точно звучить там, да, то, ну, що час — це і є Бог. Тобто він дає тобі можливості, і поки ти живий, ти можеш їх використати, і щось може статися. І це такий, ну, це не просто тема оптимізму, це тема того, що ти маєш використовувати свої можливості. Що це, да, ну, тобто я просто про те, що комедії, вони дуже класні у Шекспіра, і вони теж промовляють до людей у будь-який час. Треба вміти це почути режисеру, акторам, а потім і глядачу. Це складніше трошки, це більш складна розмова, скажімо так. Дякую.